Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів сьогодні Ставку. Головне – захист неба, все, що стосується П П О, нашої безпілотної складової, були на Ставці і військові, і наша розвідка, і керівники обласних адміністрацій саме там, де загроз найбільше, прифронтові області, прикордонні з Росією. Чернігівщина, Сумщина, Харків та область, Донеччина, Запоріжжя, Дніпровщина, Херсон та область. Ми готуємо спеціальні рішення, які можуть зміцнити наш захист саме в цих областях і завдати більших втрат окупанту. І передусім тим російським підрозділам, які знущаються над нашими містами, які знущаються над нашими людьми у Нікополі, у Херсоні, у інших наших містах, до яких їм легше дотягнутись. Вони влаштовують фактично сафарі на людей та навчають операторів дронів за рахунок вбивств українців на вулицях, на дорогах. Потрібно більше захисту і більше активних наших операцій. Сили безпілотних систем, птахи Мадяра, інші наші відповідні підрозділи будуть задіяні значно більше і отримають більше ресурсу. І були сьогодні дуже важливі обговорення з нашими військовими, нашою, нашої ракетної програми, її рівня. Довгі Нептуни показали себе сьогодні у далекобійних санкціях проти Росії. Ми щомісяця досягаємо більших результатів з ракетами. Я дякую всім виробникам, дуже вдячний за це нашим воїнам. Росія все частіше не зможе заплющувати очі на війну. І тепер, тепер буває достатньо гучно і видно, що насправді відбувається, бо є наші українські цілком справедливі відповіді на все, що Росія робить проти нас, наших людей. Тільки сьогодні, тільки в одному Києві шестеро людей були вбиті через російську атаку. Мої співчуття рідним, близьким. Більше тридцяти людей були поранені, серед них є діти. Були також удари по наших інших містах, наших селах. Україна має робити все, щоб жоден російський удар не залишався безкарним. Наша зброя і санкції світу, і політичний тиск на Росію – все це працює і працюватиме більше. Я дякую кожному, хто з Україною. Я дякую всім, хто захищає нашу державу та наші українські інтереси. Сьогодні була доповідь прем'єр-міністра України Юлії Свириденко. Уряд вже розпочав аудит всіх державних компаній, і результати перевірки будуть у правоохоронних та антикорупційних органів. І уряд повинен забезпечити їм повну підтримку. Я саме на це розраховую. Слава Україні!